Виростити скоріше в теплички. Це вже я дітям зірвав. Це сьогодні у нас в тепличках і на заході України. І воно буде вродити вас непогано. І зараз розріжемо мішок і подивимося, що в нас вже там є. Аж інтересно самому. Картопля така 10-го садяна. Для проби. І їсть картоплю. Під плівкою. Кукуруза. Краще капуста, бачите? Така пекіночка, а рядом брокколі. І тут відкритий ґрунт. Вже мороз був, а це кукуруза. Синя, жовта. Називається отакий бурячок воден, такий горох. Цвіте і вже є маленький, бачите? Бачите, яка гарненька цибулька. Це осінню посадяна. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні розкажемо, для чого і чим краща тепличка від відкритого ґрунту. От таку малу тепличку, якщо у вас є, хоч дерев'яні стовпчики, лати, можна зробити, купивши плівку, можна зробити отаку тепличку. Дорого не обійдеться. І зараз я просто покажу на прикладі, що можна виростити скоріше в теплички. Покажу вам по полуниці. Бачите, полуниця прийшла до нас, вона цвіла. Це вже я дітям зірвав. Це сьогодні у нас 8 травня. Але дітям вже десь числа 5-го я був зірвав. 5 штучок було, якраз їм по одненьким вийшло кожному. Хоч візьми. І раніше був такі кущики. Бачите, це лохина. Можна розсаду скоріше виростити. І треба прорвати, правда. І зараз я вам покажу отакий горох. Цвіте і вже є маленький, бачите? Є маленький. Це для проби все вкинули. Будемо пробувати. Все пробуємо. От такий бурячок. От такий бурячок воден є. Ну і морква. Морква, рядок моркви. Це лагуна. Але ми вже посадили сюди, в тепличку. Це ранній сорт помідора Санька. І є ще картопля сама по собі. Вже жуки, бачите. Жуки, картопля сама по собі. Картопля така 10-го садяна березня. Вже 2 місяці. А ця на землі просто. Одненька. Бачите, отака. А це в мішках підливав. І зараз розріжемо мішок і подивимося, що в нас вже там є. Аж інтересно самому.
І кабачок, звичайно, бачите, вже. О, скоро буде. Тоже так для експерименту два штуки посадив, а решта під плівкою. Під плівкою трошки менше, звичайно. А це кукуруза. Мнагор, бачите, називається бордо, синя, жовта. Буду садити касетним способом. І бачите, тепло. Вилазять з землі, як тут картопля була. І їх чимало. Бачите. Їсть же картоплю. Їсть картоплю. Сорт Белароза. Була би, звичайно, Рив'єра, вона б скоріше налилася, було би краще. А так у нас Білороса, вона чуть-чуть пізніша. Рання, но середня. А Рив'єра — це ультраранній сорт. І для проби я просто взяв скотча, потім заклеїв.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці.
Ми просто подивимося, що у нас тут може бути. Буде щось чи не буде щось. І дивимося. Дивимося, вже є молоденька, бачите? Молоденька картопля. Підривати. Бачите, вирвав даже одну. Отака. Це буквально, як я вам скажу, 2 місяці. Але з посадки, з моменту посадки. Кажу, рив'єра би була, вже би було тейвово. От така у нас ще поки картопля. І є місцями, я там різати кожен не буду. І є трошки більша. Є трошки більша. Ну, а це я веду до того, що можна садити в тепличках і на заході України. І воно буде вродити вас непогано. Все-таки експеримент трошки в мене вдався, так як травень місяць, а воно вже дещо є, що вже і діти пробували, ну і картопля. Ще нехай почекаємо хоч до кінця травня. І я ще насиплю землі, і вона буде непогана. По картоплі.
Так як вона має мало під кущем белароса, о, в Рив'єри було би, як то кажеться, побільше. Побільше, і вона ультраранній сорт. А так, що мали, то посадили. А зараз покажу вам кукуруза, яка посаджена під плівку. Ви в мене відео і бачили, але все ж таки, яка вона вже виросла з себе. Нею під плівкою. Тут так не займається, як в нас, але все рівно, бачите, під плівкою кукуруза, хоч холоднувато, але помаленьку росте. Бачите. Холоднувато і для кабачка, але, кажу, росте. Краще капуста. Краще капуста, бачите. Така пекіночка, а рядом брокколі. Тоже тепло, вроді на дворі холодно, а тут теплом є. Під плівкою добре. Так що балаган непогано. Видно через то. Отут ряд брокколі, а ряд такої капусти молодої. І пішла вона отака, бачите. Вже теж набирається. Теплесенько і от вам і різниця. І тут відкритий ґрунт. Вже мороз був, але теж непогано, бачите. Це один день, що там під плівкою, під дуги. Рання капуста. Прийнялася все. Одна в одну, бачите, брукосетний варіант. Та й вона так непогана. Пишемо різницю в коментарях, яка чи у вас по селах є багато, бо кажу, тут багато немає. Тут тепличок немає. Нема такої, як то кажеться, хоч зараз капуста дорога, навіть взяти цибулю. Бачите, я осінню і часник садив, і цибуля. Трошки був через зиму пожовтів, трошки дали йому. Гро Грін, я вже вам показав. Звичайно, треба на таку процедуру респіратор треба обов'язково. І будемо йти по цибулі і по лісу мультивітамінів. І він пішов. Так само і собі і цибулька. Гляньте, яка вона гарненька. Бачите, яка гарненька цибулька. Це осінню посадяна. Ця, що навесною садиться, осінню. Отака. Ця була накрита плівкою, весною накрив, а ця, правда, без плівки. Між рядку прийшлися, тут вже висипали, ще рядка два. Осталося, просапається. І все, і буде чистенька. Без гербіцида тут. Гербіцид — це у нас сапа.
Ну і капуста, звичайно, тут заростає, але пройдеться теж. І по тики поставили, посіяли квасолю. І тепличка. Ось без, бачите, накриття зверху, без планок, як б'єте. Тільки тут всосалося. Вона тримає. І вітри були, бачите, вона тримає. Сніг був. І сніг теж, як схил є, він добре на низ падав. Так що, хто має бажання, самі собі тільки випишіть плівку і пару мужиків, жінок, так як ми, і поставили. Дивимося відео, у відео все показано, розказано розміри. І нехай вам все родить. Хоч для себе, для дому, не кажу на 25, на 10 метрів поставте. Все рівно буде вам і редиска, і зелень, скоріше всього. Це я вам говорю, тому що самі займаємося тим. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.